У сьогоднішнього героя прекрасна родина, дружина і двоє дітей. Одна донька вже в школі, але тільки-тільки почала, і хлопчик ще в садочку. І мені здається, що особливо, коли в тебе є родина, особливо, коли є маленькі діти, база – це те, що стабілізує, те, що дає можливість заземлитися і думати про те, що далі. Для нас в цьому році це взагалі окремий величезний фокус, ось це про те, що далі. Але для проєкту «Вдома» це головна філософія. Надати базу, надати базу для захисника і для його родини, і побачити, як ця база дає поштовх до чогось нового і дуже класного.
Сьогодні в нас дуже важливий день. Сьогодні ваша героїчна родина а, отримує свою власну квартиру. Ну, я вам пропоную роздягатися і роздивлятися.
Добре, дякую.
Кімната, мабуть, буде тато з мамою тут, так? Шановна наша героїчна родина, шановний Олександре, сьогодні в мене дуже приємна місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю власну квартиру. Ми дуже хочемо, щоб ваша родина тут була щаслива, щоб це було початком чогось гарного, щоб це було фундаментом для подальшого розвитку і можливостей. Ми вам дуже вдячні за все, що ви зробили і робите для нашої країни. Ми це дуже цінуємо і всією командою «Серце Азовсталі» дякуємо вам. Це для вас з великою повагою. Будьте щасливі.
Дякую, дуже приємно. Дякую. З міста Сміла, але просто жив у Маріуполі, да. У мене дружина маріупольчанка і діти.
Я сподіваюся, вам тут буде добре. Я сподіваюся, у вас тут буде справжнє новосілля.
Насправді те, які послуги і як буде реалізований ветеран, буде залежати найбільше від громади, в якій він буде мешкати, чи будуть ці можливості, чи є політика.
Зараз я причетний в якійсь мірі до армії, але не повноцінно вже, не так, як раніше.
Ну, це зрозуміло.
Тому якби да. А як буде далі, не знаю.
Але все одно військова справа.
Можливо. Ну, зараз, на жаль, мені доводиться ховати військових виключно, тому якби я не можу сказати, що це військова справа, але краще, щоб цим, мабуть, займався якийсь колишній військовий, ніж цивільний.
Так і є. З нашого досвіду, все, що стосується військових, краще, щоб це було рівне рівному. Будь-яка інтервенція цивільних, вона завжди така, п'ятдесят на п'ятдесят. Хтось правильно до цього людину, а хтось взагалі неправильно. Тому тут не, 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 не нам радити, але якщо є сила, мені здається, це велика справа. Які плани?
Ну, ми поки прив'язані до другого класу в Києві там. Тому якби дитина буде закінчувати другий клас вже в Києві, а далі, да, далі будемо да, ну, переводити вже посеред року, там в іншу школу не будемо. Ми і так якби перший клас вчилися в Черкасах, тому якби другий клас знову, як перший клас у нас був, все нове, тому якби вже довчиться стаціонарно другий клас, і далі будемо вже тоді дивитися.
Я сподіваюся, ви знайдете тут свою школу, свій садок. Так, всього дай вам.
Дякую.